Тихо проходить зима чарівниця, ніби в казці за одну ніч будує вона срібні палаци, покривши снігом будинки, заковує в лід річки та озера. Дрімають рослини, не страшні їм люті морози, бо вкриті вони сніговою ковдрою, і сниться їм тепле весняне сонечко, радісний спів пташок.
Не чуємо дзвінкоголосий спів пташок, бо їм холодно і голодно. У ці зимові дні зима – найскладніший період у житті птахів.
На нашій планеті понад вісім тисяч шістсот видів, зокрема в Україні понад триста шістдесят видів осілих, перелітних та зимуючих птахів.
Із сонечком рано встає пташеня, цвірінька стрибає шукать черв'ячка. Хто відгадає, той молодець, сіренька пташка це горобець.
Вірно людям я служу, їм дерева стережу, міцний дзьоб гострий маю, шкідників ним добуваю. Дятел.
Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається.
Усі в блакитному піджачку, в червоній сорочці, вони зимують по саду, гуляють, як гості. Це снігурі.
Ліс шумить і хуртовиця ойка, між гілками з'явилася сойка.
В хвойнім лісі я живу, там пісні співаю, шишки дуже я люблю, з них зернятка маю. В лісі я ще санітар, звуть мене Шишкар.
Ви правильно відгадали загадки. Саме ці птахи залишаються у нас зимувати, а ще щиглик, сорока, омелюх, грак, галка, голуб, сова, чиж, повжик, пугач та багато інших.
А чи знаєте ви, що горобці своїх пташенят годують майже виключно комахами, головним чином шкідниками зелених насаджень? Нашому горобцю в Бостоні, Сполучені Штати Америки, встановлено пам'ятник за порятунок садів від гусені. Зграйка горобців знищує до трьох тисяч насінин різних бур'янів щодня.
Снігура можна визначити за смутними монотонними посвистами, а також за червоною грудкою. Узимку ці птахи живуть зграйками, дуже полюбляють ягоди горобини. Також їдять насіння та ягоди різних деревних і чагарникових рослин.
Досить часто в саду біля двору можна взимку побачити дятла. Його недаремно називають лісовим деревним лікарем, а допоможе йому в цьому Його язик, який прямо такий чималенький до дванадцяти сантиметрів завдовжки.
Поруч з дятлом завжди можна помітити зграйку синичок. Кожна синичка з'їдає стільки, скільки вона важить сама. Якщо б людина мала такий самий апетит, то вона з'їдала б сорок буханок хліба за день.
Є серед зимуючих птахів і такі, про які складено цілі легенди. Таким птахом є шишкар. Дзьоб у нього хрестоподібний, щоб легше лущити насіння. Пташенята не замерзають у найлютіші морози, тому що стінки гнізда товсті, до трьох сантиметрів вистелені пухом.
А взагалі птахи люблять говорити, іноді навіть іноземними мовами. Таких птахів називають птахами-пересмішниками. Такою є сойка. Вона може скрикотати, як сорока, або загавкати, або занявкати.
У мороз і заметілі птахи замовкають, вони ховаються в затишні місця і настовбурчують пір'я. Так вони зберігають тепло. Часто взимку птахи гинуть від голоду. Саме голод для пташки страшніше, ніж холод. Тому птахів взимку потрібно підгодовувати.
А полюбляють наші пернаті друзі насіння соняшника, овес, просо, ягоди калини, насіння диких трав, крихти хліба, шматочки несолоного сала, насіння кавуна, гарбуза, реп'яха, ягоди горобини.
Під час годівлі птахів дотримуйтесь таких порад. Насіння не потрібно смажити перш ніж давати птахам, його треба трохи почавити. Хлібні крихти мають бути обов'язково з білого хліба.
Ось які прості годівнички можна виготовляти своїми руками.